Друзі, рада вас вітати у новому відео. Я забігла в магазин Секонд Хенд. Сьогодні 43 гривні за кілограм. Мій улюблений день. Сьогодні останній день завозу. Все перебрано, але тим не менше цікаво, що залишилося. Давайте поглянемо. Є гаманець, це шкіра, но сама застібка, а замочок, він, бачите, трішки якби перекрутився, але все одно функціонує. Є потертості від того, що його любили, залюблений трішки, а можна все поправити. Но не категорично він не є якийсь такий винищений, лише оця застібка. Ну, я його залишаю. Сподобалася сумка, але вона теж в неналежному стані. Це від Ralph Polo, лінія Спорт. Дуже класна сумка, і ця сумка є на сайтах. Ось БУ сумка продається зараз за 124 долара. На маркетплейсі американському продається за 124, ну, можливо, вона в кращому стані, але теж БУ. Ця в досить незадовільному стані, якби вона ціленька, лише кутики потерті. І забіжу наперед, скажу, що коли я вже йшла, то побачила, що жінка цю сумку забрала, я її залишила, тому що, як самі бачите, стан не дуже. Можна її, звичайно, носити, ходити там в магазин. Це оригінальна сумка. Якість відчувається на кнопочках, оці ручки, це все таке добротне, дуже добротне. 16 гривень вона заважила копійки. Но шкірзам понизу, на кутиках, бачите, є дефект. Якби можна, звичайно, змиритися, ніхто вам не буде на кутики заглядувати або казати, можливо, ви її купили так дорого і до такої степені заносили. Якби це все відносно. Ну, видно, що завіз був цікавий. Хотіла подивитися чоловічий, ну ні, я бачу, що магазин може зараз закритися, і я побігла дивитися жіночий одяг. Дещо я вже вибрала і зараз вам покажу. Покупців є досить. Вибирають, тримають, оновлюють свій гардероб. Що я знайшла, ви тільки погляньте, з натурального шовку маєчка. Маєчка буквально в досить хорошому стані, приближено до ідеального з мереживом лише. Зараз покажу, який є дефект. Це 100% шовк. Немає оцеї кругляшечки металевої, цієї фурнітури, якби вона відломилася. А ще я знайшла джемпер, це Merino Wool від Benetton, від італійського бренду. Має трішки котунці, не фатальні, можна навіть розчесати. А хто має машинку, то навіть можна побрити ці котунці. Дирочок ніяких немає, плям немає, лише котунці. Буду зараз дивитися.
Я вже відклала шовку з натурального шовку маєчку і цей джемпер в кольорі фуксії. Від Rich Royal, це дорогущий бренд. Вже показувала в інших відео, скільки він коштує. Це світшот і комбінований понизу тканиною. І зайшла на сайт, щоб вам показати, які ціни високі. Немає нічого дешевого в цього бренду. Тобто, якщо ви бачите Rich Royal, то треба хапати. Темно-синій колір з білим, акцентні такі манжети, тут металева штучка, брелочок з брендом. Понизу комбінована тканиною, і ось ця тканина – це поліестер. А в цілому основна частина – це бавовна, це котон. Так що стан непоганий, якість непогана. І від Diesel видно, що це оригінал, дуже якісний кардиган легкої в'язки. Береш в руки, ти відчуваєш, що це бренд, що це не фейк, бокові кишеньки, но є трішки котунці. Якби теж не фатально, можна, якщо потрібно. Сподобався такий в'язаний кардиган в кольорі лаванди. І зараз я жалкую навіть трішечки, тому що я залишила, ну трішки мав котунці, але візуально, подивіться, такий мінімалістичний, класний, середньої щільності в'язки, тримає форму, такий жакет, кардиган і в складі віскоза, поліестер, нейлон. Від Naveboot еспадрилі сліпони, Швейцарія, всередині шкіра. Naveboot – це швейцарський бренд, він не є дешевим. Не знаю, от я думаю, маю я для кого чи ні, в якому вони стані. Це текстиль і всередині шкіряна устілка. І я побачила такі ж, бачите, тут 41 розмір. І на шафі зараз продаються в 41 розмірі і вже резерв 550 гривень. Можливо, навіть ці самі еспадрилі хтось забрав, тому що я їх залишила. Від Geox лофери, теж шкіра. Geox – дорогий бренд, верх шкіра, середина шкіра. Потрібно мити устілку. І тут вони вже, бачите, мають дирочку, відклеїлися, так що їх залишаю. В цілому, здалеку, були досить непогані, такі базові. Ну, що хотіти, я прийшла в останній день під закриття, ще такі шкіряні сліпони, еспадрилі є. А це від Баліно, це вже такий вінтаж-вінтаж.
А ось такі балеточки привернули мою увагу, тому що шкіра верх, шкіра середина, але бренд стертий. Я не можу визначитися, який це бренд. Видно, що вони дорогі, що вони не дешеві, по якості це лакована шкіра і замша. І тут вказано, що це Італія. І підошва теж шкіряна. Тобто бренд досить дорогий, італійський, ну не тільки італійський, продуковано в Італії, але стерто якби самий бренд. З пряжечками є забруднення на носочку, ну я відклала. Дивлюся далі, взуття трішки є, є багато літнього. І, як ви бачите, що ще залишається багато, не розкупили, не забрали, привернули увагу такі ботильйони черевики, м'якесенька замша, а теж шкіряна підошва з фабричною профілактикою, 38 розмір, в пісочному кольорі. Я тяну другий, щоб подивитися. Звичайно, вони мені сподобалися, тому що це якісні. Вони трішки втратили форму. Потрібно такі спеціальні штучки туди запихнути, щоб вони випрямилися, тому що при перевозці теж могло бути, вони заламалися, але це вони без якихось дефектів, я не бачу ніяких дефектів, поки що я буду дивитися. Показую, що я відклала вам. Середина чистенька, теж устілка шкіряна від Tommy Hilfiger, босоніжки шкіряні, верх шкіра, устілка шкіряна. Оце фурнітура з лого бренду металева. Сподобалося, їх лише потрібно помити. На пряжці теж написано Tommy Hilfiger. Вони ні не рвані, ні не виношені, вони брудні, і їх потрібно помити. От і все. <laughs> Так що я їх розглядаю. Підошва теж з лого бренду Tommy Hilfiger, не дешевий бренд. Ось вони на сайті. Ці босоніжки 100 євро. Так що для цього ми і приходимо в секонд-хенд, щоб знайти щось унікальне, дороге, але за копійки. Наприклад, кеди від Vans коштують в середньому $100, а тут ви заплатите буквально якихось 10 гривень в останній день, ну нехай 15 від сили, це ж як задарма. Дивлюся верхній одяг. Жакет непоганий такий, ну це мас-маркет від Orsay, від французького бренду. До речі, цей бренд не є поганої якості. Багато базових різних речей. Від Massimo Dutti пальто. Іспанський преміальний бренд в чорному кольорі, без дефектів. Красиве пальто. Потрібно лише почистити від котунців.
Якби не від котунців, а від якихось волосочків, від шерстинок, 75% шерсті. Прекрасний склад, базове пальто, ну, розмір невеликий, я його залишаю. Скільки красивого одягу, дійсності брендового залишається в останній день. Пальто від Massimo Dutti – розкішна знахідка. А ще така курточка легка, з металевими шипами, м'якенький джинс, в прекрасному стані. Подивимося далі. Я з радістю вам покажу, що ще є цікавого. Пальто в синьо-кобальтовому кольорі. Ну, це вже вінтаж. Хоча вінтажні речі бувають досить красиві і цікаві. Ось я побачила куртку вінтажну, червону з натуральної шкіри. Куртка бомбер, можливо, десь 60-ті роки, 60-ті, 70-ті, дуже глибокий вінтаж. І знову Massimo Dutti. Пальто з в'язаними рукавами і хутряним декором на капюшоні. Трішки є котунці, які можна навіть руками обібрати. Видно, що вони легко відійдуть на блискавці із кнопочками. Прекрасний склад, 86% шерсті. Друга річ від Massimo Dutti, верхній одяг, наскільки він дорогий. І від Ріна Щементо або Шементо. По-різному пишуть на сайтах, одні пишуть Ірина Щіменто, другі пишуть Ірина Шіменто. Тому, як ви вважаєте, так і буде правильно. І цей бренд не є дешевим. Сукні більше 100 євро коштують, навіть 170 євро коштує сукня від цього бренду. Це не є мас-маркет. Я вважаю, що це преміум бренд, тому що мас-маркет не коштує поза 100 або біля 200 євро сукня. Вона буде коштувати 20-30 євро в мас-маркеті. Ну і приємно те, що можна знайти італійські речі, преміальні, бутікові за копійки. Я люблю останній день дуже, тому що реально в мене азарт. Ну, ця сукня вже дуже виношена від Polo Ralph Lauren. А така тенісна сукня, як бачите, вона змарнована вже життям, але непогана була. Дивлюся блузи. Хочеться знайти щось таке оригінальне, можливо, з натурального шовку. Ну, чому би ні, може пощастити теж. А що я дивлюся, побачила від Gant лонг поло.
Трішки заношений, залюблений, в цілому непоганий, кому потрібно, на кожний день можна було би купити. Ну, я його залишила, мені без потреби. І я вже трішки відклала речей, тому я вже спокійно переглядаю. На блузи починається сезон, і покупці уважно переглядають, обирають собі. Що я відклала? Зараз ми подивимося. Від Tezenis, це італійський бренд і не є дешевим. Віскозна блуза топ. Від Мареля, здивована, дуже здивована. Штани, но, як бачите, пряжечки відрізані. Для чого? Як безсовісно <laughs> відрізали оці тканини. Ну, можна акуратно відрізати іншу сторону, але це вже не то. Мореля дорогущий бренд. Красиві такі штани, завужені донизу, лаконічні в клітинку. І, як ви бачите, Мореля коштує купа грошей. Ну і в секонді теж можна придбати не гірші речі. Завжди люблю передивлятися, аналізувати, співставляти, які ціни на офіційних сайтах, щоб розуміти, які бренди шукати. Від Zara недорогий бренд, но блуза базова, і це 100% віскоза, білесенька, білосніжна. Привернула мою увагу такі білі блузи, потрібні в гардеробі. Ну, я дивлюся на ці штани Мареля і не знаю, що мені робити. Ще така блуза припорошено рожевий колір від німецького бренду Яя, але вона в неналежному вже стані, трішки виношена, і я її залишу. Від Tommy Hilfiger було ще полуфутболочка, але це чоловіча. А от спідничка Sisley від італійського бренду мені сподобалася, як пошита, самий стан, сподобався модель довжині міді в ідеальному стані. Я розглядаю цю спідничку для покупки. Стримана, нічого лишнього. Ну і цей бренд мені теж подобається, він досить якісний. Це німецький бренд в бордовому кольорі в складі котон з еластаном. Цей бренд мені невідомий, хоча видно по якості, що не є дешевим. Штани досить якісні, відчувається, що є натуральна шерсть, но бірочка бокова зрізана, щось я не бачу бірки. Зараз буду дивитися, ще буду переглядати на ці речі.
Знову я побігала, пошукала, бігом-бігом, і знайшла пончо. Вказано, що кашемір, такий оверсайз може бути, якби, ну досить, може бути навіть невеликий розмір, широкий пончо. Ви тільки погляньте, в сірому кольорі. І в складі є шерсть і є кашемір. Прекрасний склад: віскоза, поліакрил, шерсть і кашемір. На жаль, мені без потреби. А от від Armed Angels, якось так правильно. Армія ангелів в перекладі. Футболочка, вона з трикотажу трішки щільнішого, як футболка, ближче до світшоту. Від Marco Polo світшот, органічна бавовна в кольорі шавлії. Такий колір не всім підходить, але мені цей світшот сподобався по стану, із-за того, що Marco Polo, органічна бавовна, і я розглядаю його для покупки. 100% котон. А ще кюлоти від скандинавського бренду Someday. За щіпами, широкі досить. Теж привернули мою увагу цей бренд. Не є такий надто дорогий, але і не є дешевим, і досить якісний. Я зайшла на їхній сайт, щоб показати вам, які зараз актуальні моделі. Як бачите, в чорно-білих тонах, мінімалістичні. І ці кюлоти дуже хороша знахідка. Буду передивлятися. Теж представлені кюлоти, ви бачите, у бежевому кольорі, в чорному кольорі. Що ще є? Дивлюся, отак я все передивляюсь. Побачила бірочку, білі штани. Як їх повісили, вже боки натягнулися і мені впало, ну я підняла. Так, від Laurel, німецький люксовий бренд. Не бачу ніяких дефектів, потрібно попрати їх. Вони пряменького крою, але, як бачите, знизу хтось їх розігнув. Потрібно підвернути, підшити, і з-за цього я їх брати не буду. Хоча зараз я думаю, можливо, треба було придивитися. <laughs> А це завжди так.
На сайті ціни досить високі. Теж такі речі мінімалістичні, елегантні, стримані. І білі штани трішки іншої моделі коштують купа грошей. А я ці штани залишила від Laurel. Сподобались кюлоти з вельвету. Цей бренд я не знаю, побачила вперше, неможливо прочитати, хоча вказано, що це Італія і видно по якості. Вельветові кюлоти з високою посадкою, вони такі широченькі донизу штанини. А теж якби класні. Що ще я знайшла від Жуб або Йоб по-німецьки. Це дім моди німецький, відомий ще своїми парфумами. І я вже розказувала в інших своїх відео, я вже знаходила неодноразово речі. Ціни досить високі на цей бренд. Це котонові легкі штани, штани карго, на гудзиках, все брендовано. Вся фурнітура ззаду, так бачите, написано на лейблі, вони прямого крою, легка тканина, бокові кишені, кишені з блискавками. На літо дуже класні штани з легесенького котону, що ще хотіти. Останній день я набрала, і зараз я це все передивляюся. Ну, не все, я залишаю багато речей, які мені сподобалися. І ви бачили, що я залишила від Laurel, від інших брендів, штани полишала, тому що все не забереш, а потім я підшию, потім я ще щось, і воно так лежить в пакетах. Тому я вже дивлюся в основному, щоб нічого не робити. І ось ці балетки я теж дивилася, вони класні, але їх залишила. І цей джемпер я теж залишаю. Скажу, чому зараз балетки залишаю і цей джемпер. Це я беру Rich Royal. Світшот він без єдиного дефекту. Хочеться вже брати, щоб було без дефектів, хіба щось не додивишся, вже вдома побачиш. Хоча стараюся дуже дивитися, но все рівно пропускаю. Майже 10 гривень заважив світшот від Rich Royal. Ці балеточки, я ще дивлюся, майже 11 гривень. Ну, вони, бачите, забруднені. Цей джемпер я якби дуже хотіла брати, все, но побачила під руками ущільнення. Ось тут. Тут вже збито. І я залишаю цей джемпер, вже нічого йому не допоможеш.
Від Тезеніс цей топ заважив гривню 55. О, це не від Тезеніс, а від... Це шовкова маєчка заважила. Шовкова маєчка, лише треба цю бретелечку, бачите, знайти фурнітуру. Ну, це не буде проблемою купити іншу якусь річ, легенько, де така схожа фурнітура. Це натуральний шовк, розкішна майка шовкова. Ви тільки погляньте на це мереживо, яка знахідка в останній день за гривню 50. Гривня 50, це тільки вслухайтеся. Це, ну, красиво, ніяких дефектів немає, її просто хтось віддав і не купили, ви пропустили, йшли мимо тільки за цього, що там поміняти. От я дивлюся, ці я беру, тому що я вже їх скажу, забіжу наперед, що я їх взяла, і я їх відмила, і вони ідеальні були. А ось ці балеточки і оці чобітки я залишаю, тому що погано блискавка засовується на цих чоботах. Ну, не будеш це все зносити. Жаль мені, звичайно, вона засовується, но погано, якби потрібно під певним кутом засовувати. Тобто, якщо брати для когось, то потрібно пояснювати, і цього не варто. 27 гривень заважили ці прекрасні черевички. Балеточки я залишаю, тому що вони забруднені і вони не відмиються. Бачите, на лаковій поверхні ось тут, як правило, не хоче нічим відмиватися. І ось ці ботильйончики залишаю, а все я беру. За все я заплатила 94 гривні, був останній день завозу. Всім дякую щиро за перегляд. До зустрічі у нових відео.